Всім привіт! В цьому відео ви дізнаєтесь, як саме та коли життя на Землі може зникнути. Все мине, і життя на Землі також колись загине. Ось кілька сценаріїв, як саме це може статися. І ми починаємо. Як свідчать скам'янілості, життя на Землі триває не менше три з половиною мільярдів років. Воно витримало періоди льодовиків, шквали метеоритів, масові отруєння і навіть смертельну радіацію. Вочевидь, знищити усе живе на Землі не так і просто. Втім, можливих варіантів апокаліпсису багато. Так який же з них назавжди залишить Землю безплідною пустелею? Потужний вулкан. Мабуть, найближче до повного знищення життя Земля наблизилася двісті п'ятдесят мільйонів років тому, наприкінці пермського періоду, під час так званого великого масового вимирання. Було знищено вісімдесят п'ять відсотків усіх видів, що мешкали на суходолі, і дев'яносто п'ять відсотків морських істот. Що саме сталося, до кінця невідомо, але вчені пов'язують вимирання з вулканічною активністю дійсно апокаліптичних масштабів. Нас лякає руйнівна сила сучасних супервулканів, але вони ніщо у порівнянні з тим, що сталося двісті п'ятдесят мільйонів років тому. Виверження вулканів в Сибірі тоді було таким потужним, що лава вкрила територію у вісім разів більшу за Велику Британію. Така вулканічна активність траплялася мало коли, втім вона можлива. Припустити, коли станеться наступний такий епізод, складно. Виверження такого розміру відбувалося двісті, сто вісімдесят і шістдесят п'ять мільйонів років тому. Отже, вони не дуже часті, але зрештою воно станеться, питання лише де саме. Дослідження свідчать, що масштаби знищення видів прямо залежатимуть від місця, де лава проб'ється крізь земну кору. Річ у тім, що основною причиною масового вимирання двісті п'ятдесят мільйонів років тому було не саме виверження, а сольові родовища, на які багатий Сибір. Розпечені вулканічною активністю, вони викинули в атмосферу величезну кількість хімічних речовин, які знищують озон. В результаті Земля отримала потужну дозу сонячної радіації, яку зазвичай поглинає озон. Це могло і стати причиною знищення видів. Погана новина в тому, що на Землі й сьогодні існує багато масових родовищ солі. Одним з найбільших і досі є Східний Сибір, так само як і прибережна зона Бразилії. Якщо мегавиверження станеться в одному з цих регіонів, багато видів загине, але навряд чи життя зникне повністю. Адже хоча багато рослин і тварин було знищено під час великого пермського вимирання, одноклітинні організми, як бактерії, залишалися практично неушкодженими. Астероїд. Якщо гігантський астероїд спричинив вимирання великих динозаврів, чи може він також знищити все живе на Землі? Це також залежить від того, де саме приземлиться космічне тіло. На Землю не раз падали величезні астероїди, однак загрози для всього живого вони не несли. Кратер Манікуган у Канаді, один з найбільших на планеті, утворився від падіння астероїду близько двісті п'ятнадцять мільйонів років тому. Але, як свідчать скам'янілості, він не завдав шкоди масштабу вимирання динозаврів. Причина, можливо, у тому, що кратер утворився у відносно інертній кристалічній скелі.
Але коли астероїд влучає у багато на летючі компоненти осадову породу, це спричинює величезні викиди в атмосферу газів, які змінюють клімат і запускають масове вимирання видів. Хороша новина полягає в тому, що астероїди такого розміру вражають Землю лише раз на п'ятсот мільйонів років. Втім, навіть вони не можуть знищити життя повністю. Це було б можливим лише у разі зіткнення Землі із квазіпланетою. На думку деяких вчених, в результаті саме такого зіткнення незабаром після утворення нашої планети і виник місяць. До речі, на цю тему в нас вже є відео, перейдіть, будь ласка, на канал і подивіться. І ми продовжуємо. Застигання ядра. Якщо ми вже заговорили про кіно, пригадаймо й фільм дві тисячі третього року «Земне ядро. Кидок у пекло». За сюжетом ядро Землі загадково припиняє обертатися, і уряд США вирішує пробурити Землю і перезапустити його, адже без активного ядра Земля втрачає магнітне поле, і все живе опиняється під загрозою. Події фільму є переважно нісенітницею, справедливо висміяною науковцями. Втім, деякі дослідники дійсно вважають, що магнітне поле Землі відбиває іонізовані випромінювання Сонця, яке інакше знищило б атмосферу. Якщо вони мають рацію, то без магнітного поля наша планета втратить атмосферу і все життя на ній загине. Щось подібне могло статися на Марсі, який, можливо, колись був більш придатним для життя, ніж тепер. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році науковці знайшли вагомі докази того, що Марс колись мав магнітне поле, а потім втратив його. Марсіанська магнітосфера була зруйнована приблизно три цілих сім десятих мільярда років тому, після чого планета перетворилася на льодову кулю. Можливо, ви чули, що магнітне поле Землі слабшає, але приводу для хвилювання немає. Воно перебуває у процесі зміни геомагнітних полюсів, що періодично відбувається вже протягом мільйонів років. Але чи може магнітне поле Землі з часом зникнути? Це відбудеться не найближчим часом. Для цього ядро повинно повністю затвердіти. Наразі тільки його внутрішня частина є твердою, а зовнішня рідка. Внутрішнє ядро зростає приблизно на міліметр щороку, а товщина розплавленого зовнішнього ядра складає дві тисячі триста кілометрів. Вибух гамма-променів. Поблизу Землі є бінарна зірка дабл ю ар сто чотири, яка може виробити гамма-промені протягом п'ятсот тисяч років, але навіть якщо це станеться, вони не обов'язково влучать у Землю. Гамма-промені утворюються під час потужних вибухів у космосі, коли, приміром, гігантська зірка вибухає або стикаються дві зірки. Гамма-випромінювання може тривати частку секунди або декілька хвилин. У теорії довгі гамма-промені могли б знищити озоновий шар Землі, залишивши все живе на ній без захисту від смертельного сонячного ультрафіолету. Багато ділянок космосу стали непридатними для життя через надто часті гамма-випромінювання. Втім, Земля розташована у відносно безпечній зоні, адже вибухи гамма-променів частіше трапляються поблизу центру галактики або на ділянках з високою щільністю зірок.
Якби Земля була вдвічі ближче до центру галактики, життя на ній вже б не існувало. Попри це, протягом своєї історії Земля все ж таки зазнавала випадкового гамма-випромінювання, сліди чого залишилися в скам'янілостях. Близько чотириста сорок мільйонів років тому на межі ордовицького та силурійського періодів сталося масове вимирання видів, причиною якого, на думку деяких вчених, були гамма-промені. Втім, усе живе все одно не зникло. Добра новина також полягає у тому, що частота вибухів гамма-променів знижується. За підрахунками вчених, галактика в середньому зазнаватиме від п'яти до п'ятдесяти випадків гамма-випромінювання кожен мільярд років. З огляду на розміри чумацького шляху, шанси наближення до Землі є дуже малими. Утім, навіть якщо випадкові гамма-промені влучають у Землю, життя в океані не постраждає, тому що морська вода є своєрідним щитом від радіації. Гамма-промені можуть знищити наземне життя і людей, повернувши таким чином годинник еволюції назад до колонізації суходолу. Мандрівні зорі. Протягом мільярдів років планети нашої сонячної системи виконують величний і злагоджений танець навколо Сонця. Але що станеться, якщо інша зірка наблизиться до них? Ідея здавалася цілком неймовірною, доки в лютому дві тисячі п'ятнадцятого року дослідники не оголосили, що таке вже було і при тому досить нещодавно. Приблизно сімдесят тисяч років тому, коли людина розумна залишила Африку, а неандертальці все ще жили на Землі, червоний карлик під назвою Зірка Шольца пройшов по краю сонячної системи, через ділянку, відому як Хмара Оорта. Зірка Шольца була не першою мандрівною зорею, яка пройшла крізь сонячну систему, і не останньою. Проходячи крізь хмару Оорта, зоря теоретично може штовхнути невелике космічне тіло у напрямку Землі. Але навіть якщо він і влучить у Землю, що дуже мало ймовірно, він навряд чи знищить життя повністю. Трохи гірше, якщо, проходячи по краю сонячної системи, одна з таких зірок стане надновою і відправить потік гамма-променів усередину сонячної системи. Втім, шанси на такий збіг обставин дуже невеликі. Наразі вчені загалом переконані, що реальної загрози за межами сонячної системи, яка могла б повністю знищити життя на Землі протягом наступних кількох мільярдів років, не існує. Загроза з Землі. На думку багатьох вчених, найбільша загроза життю йде зсередини. Причому багатьох випадків масового вимирання видів в історії Землі було саме життя. Наприклад, приблизно дві цілих три десятих мільярда років тому на Землі виникли нові форми фотосинтезувальних організмів, які виділили в атмосферу багато кисню. Раніше вільного кисню в атмосфері не було, і це спричинило масову загибель мікробів, які не впоралися з ним.
Близько чотириста п'ятдесят мільйонів років тому з'явилися перші наземні рослини. Їхнє коріння почали розщеплювати гірські породи, перетворюючи їх в ґрунт, що прискорило хімічні реакції між мінералами в породах і вуглекислим газом в атмосфері. Це різко знизило кількість вуглекислого газу в атмосфері і послабило парниковий ефект, спричинивши льодовикову добу, під час якої багато видів загинули. У віддаленому майбутньому схожі процеси можуть знищити життя. Сонце поступово стає гарячішим, нагріваючи землю. А значить, хімічна реакція між гірськими породами і діоксидом вуглецю в атмосфері прискорюється. Цей процес дедалі більше прискорює дія рослинного коріння. Зрештою, атмосфера втратить так багато вуглекислого газу, що рослини не зможуть здійснювати фотосинтез. Якщо рослини загинуть, тварини зникнуть також. І статися це може напрочуд швидко, через якихось п'ятсот мільйонів років. Хоча мікроби не загинуть одразу, вони стануть дуже вразливими, адже баланс всієї біосфери буде порушено. Зрештою, це може призвести до повної стерилізації планети. Жоден окремий катаклізм не може знищити життя повністю, але якщо внутрішній баланс біосистеми порушений, а з космосу буде завдано іншого удару, життя може зникнути назавжди. Розширення Сонця. Але якщо нічого з цього так і не станеться, тоді нас знищить Сонце. Наша власна зірка, що зігріває нас і дає енергію всьому живому на Землі, не буде дружньою завжди. Сонце поступово стає гарячішим. Зрештою, на Землі стане так спекотно, що океани почнуть випаровуватися, спричинюючи парниковий ефект і дедалі більше підвищуючи температуру планети. Цей процес може розпочатися приблизно за мільярд років і знищить усе, крім найстійкіших мікроорганізмів. Приблизно через п'ять мільярдів років Сонце розшириться, перетворившись на червоного гіганта. Через сім з половиною мільярдів років його поверхня досягне орбіти Землі. Сонце поглине і знищить нашу планету. Є припущення, що Земля може врятуватися. Зі зростанням Сонце втрачає масу, тяжіння зменшується і Земля буде віддалятися. Втім, за розрахунками, проведеними в дві тисячі восьмому році, цього буде недостатньо, щоб життя на Землі залишилося. Виходить єдина надія на нас. Якщо людство існуватиме у такому далекому майбутньому, вони можуть винайти спосіб перемістити Землю в безпечне місце. В іншому разі життя на Землі має максимальну тривалість – сім з половиною мільярдів років. Наразі це все. Дякую, що додивились до кінця. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк. Це допоможе просунути відео більшій аудиторії, а мене особисто змотивує робити для вас більше контенту. Напишіть коментар, чи було це відео цікавим та інформативним для вас.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a